Повної відмови від російських енергоносіїв не буде, принаймні поки що. Як повідомили агенції "Ройтерз", чиновники з ЄС, до сімнадцятого пакету санкцій проти РФ не увійде заборона на імпорт скрапленого російського газу. Усе на тлі відсутності реальних альтернатив. Бо перемови з Катаром зайшли у глухий кут, а зі США наразі повна невизначеність через тарифні забаганки Білого дому. На цьому фоні деякі керівники великих бізнесів, а надто німецьких, узагалі заговорили про повернення російського блакитного палива через трубопроводи. Мовляв, збільшені вдвічі витрати на енергетику нікого не роблять щасливішими. Чи можливо це у розпал великої війни? Розбиралася Анна Басова.
Російський газ і надалі зігріватиме європейські оселі. До сімнадцятого пакету санкцій проти країни-агресора не увійде заборона на імпорт скрапленого газу. Про це кажуть чиновники ЄС. Причина, мовляв, опір з боку урядів окремих країн-членів, а ще невизначеність щодо альтернативних джерел постачань. Одна з перепон, що виникла – торговельні суперечки зі Сполученими Штатами, зокрема навколо взаємних імпортних мит. У прийдешніх переговорах із Вашингтоном, йдеться в матеріалі агенції Reuters, Європа не хоче втрачати сильну позицію, адже дотепер частину скрапленого газу купувала і в американців. Натомість обіцяють паралельно розробляти нову дорожню карту, яка передбачатиме повну незалежність від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року, а доти вимушено поповнюватиме російський бюджет. Так, лише минулого року, за даними видання Bloomberg, до ЄС надійшло п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн скрапленого газу. І це, до слова, найвищий показник з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Однак і це ще не найбільша проблема. Торговельні протистояння зі США можуть штовхнути Європу в обійми дешевого російського ресурсу. Окремі керівники великих компаній у ЄС уже почали робити перші обережні заяви.
Erste Friedensverhandlungen, äh, angetrieben ja durch die amerikanische Regierung.
Американський уряд ініціює мирні переговори, тож є ймовірність, що гармати невдовзі замовкнуть. Після цього, на мою думку, варто було би всім сторонам повернутися до постачань газу.
Es besteht also Aussicht, dass die Waffen schweigen, und dann wäre es für alle Seiten wichtig und sinnvoll, dass man auch zur Erdgaslieferung über die Pipelines zurückkehrt.
Це є хороший стимул для Росії пришвидшити мир, а для України ще й додатковий дохід від транзиту. Європейська промисловість одразу почала б зростати, адже газ би здешевів.
Das wäre für Russland ein wichtiger Anreiz in den Friedensverhandlungen für
І миттю стала ще більш конкурентноспроможною.
Саме Німеччина виграє від дешевих російських енергоносіїв найдужче. З низькими тарифами Берлін зможе вивести власне виробництво на довоєнний рівень. До початку повномасштабного вторгнення Москва покривала шістдесят відсотків німецьких енергетичних потреб через Nord Stream. У дві тисячі двадцять другому його підірвали у морі.
Stromkosten, die waren vor der Krise gut eine Million im Monat.
До кризи ми витрачали на електроенергію трохи більше як мільйон євро на місяць. Зараз це понад два мільйони.
Jetzt sind wir bei zwei Komma zwei, zwei Komma drei, also das Doppelte.
У річному вимірі це понад десять мільйонів євро за загального обороту на сто п'ятдесят мільйонів.
Und wenn Sie das auf das Jahr hin hochrechnen, sind wir bei über zehn Millionen mehr.
І це, знаєте, великий фінансовий тягар.
Und das bei einem Umsatz von rund hundertfünfzig Millionen ist das natürlich eine enorme Belastung.
Нам би дуже хотілося розширювати будівництво наших об'єктів, але за таких витрат інвестиції не мають сенсу.
Wir würden auch gerne hier weiterbauen, wie Sie sehen.
До підриву газогін «Північний потік» виходив на берег у Мекленбурзі Передній Померанії, одній з федеральних земель колишньої соціалістичної ен де ер. Нині тут половина населення, сорок дев'ять відсотків, прагнуть повернення до імпорту російського газу, свідчить опитування Інституту Форса. А на лютневих парламентських виборах третина місцевого електорату віддала голоси за дружні до Росії політсили. Утім, є і позитивні зрушення. Саме Німеччина першою уклала контракт із румунським оператором на постачання газу з перспективного та поки мало дослідженого чорноморського родовища. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.